Це найсмачніші налисники, які я готувала. Дуже ніжні, гарні по кольору гарбуза.
Із
Отже, рецепт. Три яйця розбиваємо, додаємо дрібку солі, цукор і все гарненько перемішуємо. Моя доця дуже любить допомагати мені, коли робимо налисники, отже, вона допомагала. Додаю гарбузове пюре, заздалегідь зварене, та молоко. Додаю борошно. Ось так кожну ложку вимішуємо, щоб не було комочків. В кінці додаємо олію, гарно все перемішуємо і залишаємо десь на п'ятнадцять хвилин. І смажимо на пательні з двох сторін. Дуже смачні, дуже ароматні, апетитні, підіймають настрій, ну, налисники просто супер. Обов'язково к приготуванню.